Отже, задача один. Оленка зібрала сто сорок кілограмів яблук і груш. Ого, уявляєте собі, яка сильна дівчинка. Оленка зібрала сто сорок кілограмів яблук і груш. Із них нуль цілих двадцять чотири сотих становили груші. Скільки кілограмів груш зібрала Оленка? Значить, груші – це частина з усіх зібраних фруктів, так? От. Е, якби, м, якби ми мали дію з, із звичайним дробом, то е, ви б ділили спочатку на е, сто і множили на двадцять чотири. Значить, давайте зробимо так. Запишемо нуль цілих двадцять чотири сотих у вигляді звичайного дробу. двадцять чотири сотих. Тепер відомо, що двадцять чотири сотих від усіх зібраних яблук і груш становили груші. Як знайти, е, навіть не так спитаю, пам'ятаєте, е, дріб, чисельник вказує, на що вказує чисельник і на що вказує знаменник? Хто пам'ятає? На що вказує знаменник і на що вказує чисельник? Якщо в нас є щось одне ціле, от, наприклад, зібрана кількість яблук і груш.
Чисельник – це то число,
Показує, скільки
Так, а ну, Оле, Оле, спочатку Олег, чисельник.
а чисельник – це те число, е, яке зібрали з знаменника.
<laughs> Ну, да. А це взяли, а Б показує, наскільки всього частин, всього частин поділили щось одне ціле.
Поділили.
Всього частин. Так? Тобто, е, якщо взяти сто сорок кілограм зібраних яблук і груш, е, поділити на сто, ми дізнаємося, скільки становить одна частинка <coughs> зібраних фруктів. А потім е, двадцять чотири частини з оцих з ста частин становлять груші. Так? Значить, перша дія, значить, давайте запишемо розв'язання. нуль цілих двадцять чотири сотих перетворимо у звичайний дріб. двадцять чотири сотих. Тепер перша дія. сто сорок всього загальну кількість зібраних яблук і груш ділимо на сто частин. Виходить, що в одній частині міститься одна ціла чотири десятих кілограма сто сорок поділити на сто дорівнює одна ціла чотири десятих кілограма становить одна сота яблук і груш. Тепер, оскільки ми знаємо, що груші становлять двадцять чотири частини від загальної кількості частин, значить, ми множимо одну цілу чотири десятих на двадцять чотири. Помножили стовпчик, можете перевірити, але ну, можна це не записувати зараз. тридцять три цілих шість десятих кілограм груш було зібрано. Так, ми знаходили, в даному випадку ми знаходили нуль цілих двадцять чотири сотих від числа сто сорок. В дужках давайте запишемо. Знайшли нуль цілих двадцять чотири сотих від ста сорока кілограм. Знайшли нуль цілих двадцять чотири сотих від ста сорока кілограм. Задача друга. На сніданок Вінні-Пух з'їв нуль цілих сім десятих барильця меду. Що таке барильце? Це бочонок, бочка. Така небольшая, бочоночок. На сніданок Вінні-Пух з'їв нуль цілих сім десятих барильця меду. Скільки кілограмів меду було в барильці, якщо Вінні-Пух з'їв чотири цілих дві десятих кілограми меду? Значить, можна записати наступне, що від, нам відомо в кілограмах, скільки з'їв е, Вінні-Пух, скільки з'їв меду. Він з'їв чотири цілих дві десятих кілограми меду, і це, ця кількість меду становить нуль цілих сім десятих від всього цієї кількості меду в, ду-, в діжці. Ну, отут. Так? Від загального, від всього меду. Від всього меду. Так? І питання, скільки було всього? Отут питання. Так. Можна, якщо вам зручно, то запишіть, що з'їв чотири цілих дві десятих кілограми, що становить нуль цілих сім десятих від всього, всієї кількості меду. Значить, знову таки сім десятих записуємо у вигляді звичайного дробу і знаходимо, нам відомо, що він з'їв сім частин, і ці сім частин становили чотири цілих дві десятих меду. Так?
Значить, перша дія. Ми ділимо чотири цілих дві десятих меду, який він з'їв, ділимо на сім частин, відомо нам, що він з'їв сім частин, і маємо нуль цілих шість десятих кілограму. Це ми знайшли одну десяту всього меду. І тепер, оскільки всього частин, скільки було всього частин меду? Весь мед поділили на скільки частинок? Діти, питання до всього класу. Він...
На
Так, Вінні-Пух з'їв сім частин, а всього було десять, знаменник дробу показує, скільки всього частин. То тоді ми нуль цілих шість десятих множимо на десять. Маємо шість кілограм було меду в барильці. Це значить, в першому випадку ми знаходили дріб. Ось у нас було нуль цілих двадцять чотири сотих від конкретного числа нуль цілих двадцять чотири сотих від ста сорока. Ми ділили спочатку сто сорок загальну кількість меду на загальну кількість частин, дізналися, яка кількість меду становить одну частину, ой, не меду, а тут ці фрукти були. одна ціла чотири десятих кілограми – це була одна сота яблук і груш. А потім ми множили на кількість частин, яку становили груші. А в другому випадку була відома кількість меду в кілограмах, кількість меду в частинах. Ми дізналися спочатку чотири цілих дві десятих поділили на кількість частин, які Вінні-Пух з'їв, отримали нуль цілих шість десятих кілограма. Ми знайшли одну десяту всього меду і потім помножили на загальну кількість частин. Всього було десять частин. Помножили на десять. Діти, чи зрозуміло вам пояснення? Задачі зрозумілі? Номер тисяча шістдесят. Від дроту завдовжки дванадцять метрів відрізали кусок, довжина якого становила одну десяту довжини усього дроту. Скільки метрів дроту відрізали? Нам треба знайти одну десяту від дванадцяти метрів. Записали нуль цілих одна десята у вигляді звичайного дробу, одна десята. Весь, е, кус, весь дріт довжиною дванадцять метрів поділили на десять частинок. Од, маємо одну цілу дві десятих метра, це одна десята, одна частина е, всього нашого даного дроту довжиною дванадцять метрів. Його поділили на десять частин, і одна десята становить одну цілу дві десятих метри. А ми якраз і взяли одну десяту, відрізали. Все, це відповідь задачі. Читаємо наступну задачу. Бажаючі є? Олешка бажає. Ага, і Настя Костенко. Давай, Олег споч... Ого, нічого собі. Добре, діти мої дорогі. Е... Олег, вибач, але давайте ми з Насті почнемо, а там потім трошки складніша задача буде.
Добре.
тисяча шістдесят два. Настюша, давай, тільки не лякайся.
Петрик прочитав нуль цілих шість десятих книжки, у якій є сто вісімдесят сторінок. Скільки сторінок прочитав Петрик?
Так. Петрик прочитав нуль цілих шість десятих від усієї книжки.
Е, Від
Від скількох сторінок?
сто вісімдесят.
ста вісімдесяти сторінок. Так, що ми записуємо спочатку? Як ми дріб переписуємо?
нуль цілих шість десятих це буде шість шість десятих.
шість десятих, так, значить, усі наші сторінки ми поділимо на скільки?
сто вісімдесят ділимо на шість. А, на десять.
Щас, Петрик прочитав нуль цілих, скільки сторінок прочитав Петрик? Не скільки сторінок в усій ст- книжці, в усій, всього сторінок відомо. Значить, ми сто вісімдесят ділимо на, Настя, на скільки? На десять все ж таки чи на шість?
Мгм.
Відомо скільки...
На шість.
Ні, діти. Ем, щас. Скажіть, будь ласка, Настенька, подумай, яку, скільки частин книжки прочитав Петрик?
нуль шість десятих.
Шість з можливих десяти. Значить, дивіться, весь підручник поділили його на десять частин. три, чотири, п'ять, сім, вісім, дев'ять, десять. А Петрик прочитав шість десятих. Тобто він прочитав два, чотири, шість. Оцю частину Петрик прочитав. Скільки тут частинок, Настенька? Їх тут шість.
десять.
Всього, отут всього десять частин, а Петрик прочитав тільки шість частин. Розумієш?
Тоді ми будемо ділити на десять.
Правильно, ділимо на десять, маємо вісімнадцять сторінок, вісімнадцять стор, Сторінок тире становить одну десяту частину книжки. Це одна десята частина книги. Частина книги. Книжки. Полінка, ти пишеш? Книги. Добре. Тепер, скільки частин, Настя, він прочитав?
шість.
Шість з можливих десяти. Так, це друга дія вже буде. вісімнадцять ми множимо на скільки?
На шість.
На вісім – сорок вісім, чотири плюс шість – десять, буде сто вісім. сто вісім сторінок. Що це ми знайшли, Настя?
М, ск- Скільки сторінок прочитав Петрик?
Так, прочитав, прочитав Петрик. Так, є. Наступ.
А чому помножили?
Що?
Ми помножили на шість? А ні.
Не поняла. Не зрозуміла, Олег, питання ще раз.
Чому ви помножили на шість, а не на нуль цілих шість десятих?
Тому що я спочатку поділила десять на десять, а потім на шість. Це я хочу сказати, ну, я зробила цю задачу, розв'язала за зразком в підручнику двома діями. А можна було б, зараз я, бачиш, ми поділили спочатку на десять, потім помножили на шість. А тепер увага, не знаю, річ у тім, що ті діти, хто займався в якихось там математичних кружках чи ще якимось чином опановували програму, можна знайти, можна зробити це, так ми робили в шостому класі. От. Але ті, хто мене зараз зрозуміє, я поясню зараз, як можна було ці задачі розв'язати другим способом. Якщо буде вам зрозуміло, то ви будете розв'язувати другим способом. Дивіться, нам треба ем, знайти, як, скільки сторінок прочитав Петрик, якщо відомо, що він прочитав нуль цілих шість десятих книжки. Іншими словами, ми знаходимо нуль цілих шість десятих від ста вісімдесяти.
А це можна було б зробити ось таким чином. Слово «від» міняємо на множення. І достатньо було б помножити сто вісімдесят помножити на нуль цілих шість десятих. Зараз з вами перемножимо, і ви побачите, відповідь буде така ж, така ж сама. шість на вісім – сорок вісім, вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, шість на один – шість, плюс чотири буде десять, нуль зносимо, оцей нуль зносимо вниз, і відокремлюємо один знак комою. Маємо сто вісім. Отже, щоб знайти дріб від числа, необхідно це число помножити на даний дріб. Ось і все. В попередніх задачах було відомо, е, була відома загальна величина, скільки всього було нам дано. В задачі номер тисяча шістдесят чотири необхідно дізнатися довжину всього маршруту. Вона нам невідома. Отже, е, перший спосіб, запишіть, будь ласка, перший спосіб розв'язання задачі. нуль цілих, це перший спосіб. нуль цілих одну десяту, перший спосіб. Знову таки записуємо у вигляді звичайного дробу. одна десята. Відомо, що ця одна десята – це і є дві цілих сім десятих кілометри. Треба знайти довжину всього маршруту. В даному випадку ми дві цілих сім десятих ділимо на один і множимо на десять. Спочатку ділимо на кількість частин, яку, а туристка так і є, вона пройшла одну частину з можливих десяти. Значить, ми дві цілих сім десятих ділимо на одну частину, бо це одне й те ж саме, так? Одна частина вже виражена в кілометрах. І множимо на десять, тому що весь маршрут був поділений на десять частин. Буде дорівнювати. Чому це буде дорівнювати, Поля? Костяна, чому це буде дорівнювати? дві цілих сім десятих поділити на один, помножити на десять. На бока.
Двадцять сім. Двадцять сім.
Буде дорівнювати двадцять сім.
Двадцять сім.
двадцять сім в дужках метрів. Ой, кілометрів. Кілометрів. Це довжина, весь маршрут. Так і напишіть, будь ласка, довжина всього маршруту. Отут самостійно допишіть. Довжина всього маршруту. Другий спосіб. Другий спосіб.
Довжина всього маршруту двадцять сім кілометрів. Другий спосіб. Вам необхідно було дві цілих сім десятих поділити на одну десяту. При діленні на одну десяту, соту, тисячну, на бока Поліна, куди переносимо коми?
Е, в- в- этот, вліво.
Довчи, будь ласка, правила. В, обо... в даному випадку переносимо кому вправо і одразу маємо двадцять сім кілометрів. Тобто, щоб знайти загальну кількість кілометрів, тобто довжину всього маршруту, треба було поділити дві цілих сім десятих на нуль цілих одну десяту. Це весь довжина всього маршруту. Допишіть так само. Довжина всього маршруту.
Шість не записав, другий сп-
Ще, щас, вибачте, не почула. Якщо в цьому номері що не записано?
не записав е, двома способами.
Нічого страшного, можна один спосіб обрати і розв'язувати. І так, і так я приймаю. Але перший спосіб я, ну, поки що першим способом обов'язково розв'язувати. нуль цілих шість десятих. Записуємо як шість десятих. сорок вісім ялинок, нам відомо, що сорок вісім ялинок, ялинок, це і є шість десятих від усіх ялинок. шість десятих.
Так.
Так, тобто сорок вісім ялинок – це шість десятих від всього. Від всього. Скільки м, всього? Яку частину дерев становлять, яку частину становлять ялинки? Скажіть, будь ласка, зараз. Ось цього допису.
сорок вісім поділити на шість.
Питаю, скільки в нас відомо, що е, скільки, скільки всього ялинок?
Шість десятих.
сорок вісім. Яку частину всіх дерев стану-, займають ялинки?
Шість десятих.
Шість частинок становлять ялинки. Інші – це інші дерева, да? Інші частини. Значить, нам треба сорок вісім поділити на шість, так?
Так.
Це одна десята, правильно?
Так.
Це одна частина.
Так.
вісім дерев – це одна десята, одну частинку. А всього частин було десять, значить, треба вісім поділити на де-, ой, помножити на десять. Згодні? Буде вісімдесят дерев, це кількість дерев, які ростуть в парку. Всього. Дерев всього. І другим способом сорок вісім поділимо на нуль цілих шість десятих.
Це, е, це буде вісім і дописуємо нулік.
Як це зробити? Переносимо коми в обох числах на один знак вправо.
Так.
Це буде чотириста вісімдесят.
Це буде сорок вісім, а, чотириста вісімдесят поділити на, на шість.
чотириста вісімдесят поділити на шість
Це буде вісімдесят.
буде вісімдесят. Значить, перший спосіб записуємо обов'язково. Другим способом, хто е, знайомий вже з відсотками, той може робити, виконувати другим способом задачу. Всім іншим тільки перший спосіб, будь ласка, іншим спосіб, способом, ну, можете його записувати, але перший спосіб розв'язування задач обов'язково.